Ви тільки подивіться, кого я зустрів. Вона вижила після авіакатастрофи, бачила інопланетян та спілкується з мерцями. Історія самотньої пані Марти. Доброго дня.
Добрий день.
Допомога не потрібна, ви йдете щось, я дивлюсь, чуть не впали.
Ну, помаленьки йду, бо вже не беру. То вже ноги відказують.
Що?
Ще я вже слаба, то роки.
Ой.
16 разів була в аварії.
В аварії було 16 разів?
16 разів.
А що за аварії?
І самолітом падала, і жива.
О, Господи, а в якому році ви з самольоту, з літака падали?
Десь 82, по-моєму.
А що це за аварія була така?
Летіла Пільськ, Мінськ, Ужгород. А отказали йому шосе.
Шасі відмовили.
Ай, ай, до впереда додому. Десь ми живі зостали.
Як вас звати?
Марта, ай.
Дуже красиве ім'я. А мене Данило звати.
Ну,
А скільки вам років?
85.
85 років.
Ну, то 16 разів бути в аварії, то
Ну, Бог вас любить, да? Бог вас любить.
так судьба, видите, судьба.
А де ви працювали?
За складом у Копторзі.
В Копторзі це ще в радянські часи, да?
Айно, потолок.
Так скільки у вас пенсія, пані Марта?
4000 з чим-то. А важко було, кібоня не брали.
На що ви витрачаєте пенсію?
На їдження лем.
Ви сама живете?
Сама помер.
Чоловік ваш?
У мене чоловік був, що кран піднімать.
Конструктор, да?
Да.
Чоловік конструктор.
А бабу мала таку, що до неї люди з світа йшли.
А що вона робила, ваша баба?
Що робила? Ну, наприклад, хто мав приступу, кочо, все дроблювала.
А, лікувала людей. Це мати ваша чи бабушка?
Лікувала бабушка. До неї з світа здалеку йшли. І коли померла, вже іще тут як померла, а десь через 2 дні прийшли до неї. А вона вже каже, що баба померла.
А отак допомагала, да?
Плакали, допомагала. Одного невіста убила.
Сина вбила невістка?
Сина. І не судили ніч, але пішов і готово. А він такий музикант був, такий був файний хлопець.
Ви сама живете?
Сама.
А хто ж вам допомагає?
Нико берати не допомагав.
Я хочу вам приємно зробити.
Ну,
Давайте ми підемо в магазин, і я вам куплю, що вам потрібно, і додому віднесу. Хай у вас буде подаруночок такий. Бо з вашою пенсією далеко не поїдеш.
да. І я вам такі історії розкажу, що ви такої не виділи і не чули.
Ну, давайте тоді пішли в магазин, куплю вам, що вам потрібно, і я вам донесу до хати, а ви мені розкажете потім, добре?
Я дякую, що вони купили. Я
Так, ну, пішли.
сама.
Ну, може, ні, ну я ж не знаю, що вам. Пішли, пішли, давайте.
Я тут пустого не йду, я дуже сходами тяжко мені.
Може, зайдемо чи почекаєте?
Я тут почекаю.
Ну, чекайте, я зараз куплю, добре?
Що вам?
Доброго дня. Мені потрібен пакетик, ми зараз там бабусечки дещо купимо у вас. У вас термінал працює?
Так.
Пані Марта, купив, гляньте, тут всього-всього. І тут і макарошки, і сік, і сир вам купив, і консерви. Тут дівчинка все-все-все вам поклала.
Вона знає.
Вона знає, що вам потрібно. Пішли, вам донесу. Ви так балакаєте, я не все розумію.
Не розумієте?
Ну, не все. Ви так.
То, що, наприклад, одне село говорить так, а друге вже інакше.
Різні села по-різному говор, да?
Ай, да. А ви самі откуда?
З Запоріжжя.
Запоріжжя, ох, наші там жили.
Давайте я в хату зразу вам занесу, пана Марта. Скільки років в хаті?
То вона строєна 46-го року.
46-го року, да?
А я й потім переправдала сама. Знаєте, пережила, пережила много.
Багато пережили.
О, ну так о, представте собі тільки аварії.
Ой, а хто це?
Так.
Це батьки ваші, да?
Розбили
Оце тут ви живете, да?
Я і там у кухні сплю, а тут, знаєте,
Так, куди вам покласти оце все?
Але я на стул.
На стол?
На стол.
Можна тут трошки здвинути, да? Тут все таке, мені сказали в магазині, що у вас холодильника немає. Тут.
Є холодильник, але поламані.
А, є? А, ну не працює, да? І я.
Ту один, а
Тут все таке, що воно не буде пропадати. А тут що у вас?
А там задня комната.
Можна зайти?
Мож, позирайте, як там шубки поламали, ви видите?
Ага.
І що вам повім, дуже тут спати не годно було, та сплю там, бо тут страшно пудять.
Страшно спати?
Страшно пудять.
Це що таке?
Такої вони видно чоловіче. А ви мертвої не виділи?
Що, що?
Ніколи мертвої не виділи?
Не їв що?
Мертвих. Не виділи?
Як я буду мертвих їсти?
Видіти.
А, бачили?
Ай.
Не бачив. Ну як не бачив?
А я бачила.
Ну я бачив, ну що ж я, ми ж на похоронах всі були.
Все. Ви мене не поняли.
А ну розкажіть мені.
Мати жила 91 рок.
91?
Ай. А й отець 91.
Дай Бог, щоб ви 100 років і більше жили.
Ну, а й що я вам повім? Я інопланетяна виділа раз.
Да?
Да. Але я тут за нашим двором, як другий мосток є.
Так.
Там дома не було, а тут дому не було ніч, коли я тут жила.
Угу.
46 року. Ніч. А не туди, не тої вулички не було, не було нічого. Мій отець був директором шампан-комбіната.
Шампанського?
Шампан-комбіната був.
Що таке шампан-комбінат?
Так називалося туди.
Ну що там робили?
З винами.
А, вино, Шампанське.
Вино.
Ну, випив.
Усяка випивка була.
Алкоголь, да? Ага.
А мій отець не напивався.
Я теж не п'ю.
Ну, Ну.
Взагалі не п'ю. І нормально живеться. Так ви про інопланетян кажете. Що за де ви їх бачили?
Але я ту одну руку він таку мав довгу, гей один стовп.
Інопланетяни?
Інопланетяни. Раз я в житті вже
Це в якому році було?
То було, мала я десь 16 років, от 15, чи мала була. А з тих моїх ровесниць, що ту жили, нич не, все умерло.
Ви одна залишились така?
Єдна, єдна, я за тої вулички, ціла вулиця була, що тут, і нікого не є вже.
Я дивлюсь, що вам тут от дійсно потрібна допомога, тому я вам і допоміг.
Ну.
І ми будемо, в мене є тут наші представники, я буду контролювати, щоб до вас іноді заїжджали там з гостинцями. Добре?
Йой, хоч би знаєте, що лем да що розказали, і то легше на душі.
Побалакати, побалакати.
Бо Ну,
Ну, я знаю, мені дуже приємно з вами поспілкуватися, пані Марта.
І я вам тепер ще що порозказую, що у вас такое ще не трафляло.
Не траплялось?
Ні.
Скажіть.
А я тут ще знав, німецькі складу я знав, де суть. Там ніхто не ходить. До нього думав, кидю трафила. Я до нього ще спущала на вірьовках.
Німецький склад?
Німецький склад.
А що там було?
Там була онука керничка всередині, а довкола були лавиці зроблені із березу, такі красні. І вход був далі, а направо були желізні двері, вони там суть.
Угу.
І я к тим желізним пішла дверям і побоялася далі йти, думаю, Бог знає, там мертві. А тепер то того це повіруєте, що я мертвого виділа.
Де?
У будь-який час я виділа, і вдень, а де тут домик, що є. Там так пудять купив когось, не знав у кого. Але я, бо ми мільйон платили, я бо там не жила. Я виділа. І так, що не раз. Ну, дякую дуже файно за тут такий подарок.
Та ну ви що?
Я хоч буду їсти мати, що. Знаєте, що я вам ще повім, що я чула, що не будемо пенсію доставати.
Та будуть, не хвилюйтесь, буде пенсія, все буде добре, не хвилюйтесь.
Казали, що пенсії ще тепер одну достану. Ну не, а.
Та ні, то брешуть, ні.
Ні.
Невеличка, але бачите, платять. Не хвилюйтеся, будемо підтримувати вас.
Ну,
Дякую вам, дякую вам за гостинність. Бережіть себе, будь ласка.
Я дякую вам дуже, бо я такого ще гостя не мала, такого, щоб мене так обдарив.
Друзі, ну Ми з вами не можемо пройти повз, і я не міг пройти, познайомився з пані Мартою, яка має дуже-дуже важку долю. Я доручу, щоб наші представники тут на Закарпатті підтримували по можливості цю жінку. І в чергове я хочу сказати: ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати БЛОГ добрих справ, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.